Слава Україні! В етері останній випуск коротесеньких ранкових ігрових новин цього тижня. А це тому, що сьогодні п'ятниця! П'ятниця! В інтернетах з'явилося ще 14 хвилин ігроладу другої частини Мертвого острову. Цього разу детальніше розповіли про зброю, ще трохи про героїв та їхні особливості. Реліз розробники планують на 21 квітня. Ну, звісно, якщо вони знову не перенесуть цю гру.
Sorry, zombie, party's over.
Dead by Daylight отримає екранізацію. Керувати процесом буде відомий багатьом горор-фільмами Джеймс Ван. Інтернетами ширяться чутки, що третя частина Ori десь там тишком-нишком знаходиться в розробці.
Так я тобі й повірив.
The Thaumaturge нарешті отримав перший ігроладний трейлер. Гра виглядає, як і очікувано мала б виглядати ізометрична RPG. А також розробники ще думають, чи додавати їм українську локалізацію. Пропоную зайти в стімівське обговорення та, ігноруючи росіян, дати знати розробникам. Та обов'язково додати гру в список бажаного. Всі посилання в описі.
Правда, матінка?
Сини лісу отримують український переклад.
Ну, нарешті.
Щоправда, фанатський. Але не колись там, а вже за кілька днів з'явиться перша версія перекладу. Лишайтесь, як то кажуть, на зв'язку, я обов'язково розкажу про це в новинах.
Досить вам дивитися телевізор. Я його вимикаю.
Подейкують, що ЄС таки може схвалити придбання Microsoft Activision Blizzard. Начебто похапцем підписані контракти про вихід Call of Duty де тільки можна протягом 10 років і справді спрацювали.
Справді?
Крім того, Федеральна торгівельна комісія Сполучених Штатів Америки зобов'язала Sony надати Microsoft всі контракти щодо ексклюзивів, що були укладені з 2019 року. Ми в лайні! Цьогорічна Future Games Show відбудеться 24 березня опівночі.
А, тобто 6 годин на сон — це, типу, мало, бо я більшість свого життя стільки сплю.
Обіцяють загалом показати 50 забавок. Глека Кейлі вести цю конференцію поки ще не покликали.
All right, well, one way.
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Приємного вам деньочка. Бережіть себе. Па-па.